Андріученко Ангеліна, третій клас. Вірш Лесі Українки. До тебе, Україно, наша бездольна мати, струна моя перша озветься, і буде струна урочисто й тихо лунати, і пісня від серця поллється. По світі широкому буде та пісня літати, а з нею надія кохана. Скрізь буде літати, по світі між людьми питати, де схована доля незнана. І, може, зустрінеться пісня моя самотня у світі з пташками піснями, то швидко полине тоді тая гучная зграя далеко шляхами тернами, полине за синє море, полине за гори, літатиме в чистому полі, зійметься високо-високо в небесній просторі. І, може, тоді завітає та доля жаданна до нашої рідної хати. До тебе, моя ти Україно, мила, кохана, моя безталанная мати.